восьмого числа вже буде сім місяців, як ми розпочали акцію в місті Житомирі. Житомир, зупинись на одну хвилину. І ми покаталися по місту, ми ж перекривали різні перехрестя, ми давали заявки на перекриття того чи іншого перехрестя, ми перекривали.
Валентин – ветеран війни, проте наразі звільнений. На війні він втратив свого сина, тож для нього надважливе гідне вшанування пам'яті наших захисників.
Це всього півтори хвилини нашого життя. Але це пам'ять і це підтримка, розумієте? І ну, воно по-іншому не може бути в цивілізованій країні. Тил повинен підтримувати своїх воїнів, котрі їх боронять.
Нещодавно активісти ініціювали звернення до міської ради про встановлення десяти гучномовців у різних локаціях Житомира, які сповіщатимуть містян про хвилину мовчання. Чоловік розповідає, ця ідея виникла у нього після відвідування Вінниці.
Просто я був шокований, що Вінниця просто іде відлік, іде е, голос, говорить, що, ну, диктор говорить, що так і так російсько-українська війна продовжується, і все, зупиніться на одну хвилину.
Звернення подали до міськради понад місяць тому, однак відповідь активісти отримали лише сьогодні під час позачергової сесії.
Сума там немаленька. Одна сума була вісімсот тисяч, якщо я не помиляюсь, інша чотириста тисяч. І питання, куди краще спрямувати ці кошти, ви самі розумієте, буду дуже щира і відверта, п'ять-десять листів від частин, від бригад щоденно реєструється в нашій канцелярії. Скажіть, будь ласка, якщо на всіх рівнях відпрацьоване питання в закладах освіти, в комунальних закладах, міська рада, обласна військова адміністрація, вони проводять вшанування наших героїв в дев'ять годин. Але зараз, поки обмежений бюджет, цих грошей немає. Але, може, будуть надходження і буде можливість, може, це буде і в двадцять п'ятому році.
Отож, чи встановлять у Житомирі гучномовці, що сповіщатимуть містян про хвилину мовчання, наразі невідомо.
На позачерговій сесії Житомирської міськради депутати одноголосно підтримали план перемоги президента Володимира Зеленського.
За двадцять шість рішення прийнято.
Місцева влада направить звернення до міст-побратимів Житомира, аби і їхні уряди підтримали план перемоги та допомогли Україні наблизити справедливе завершення війни. Окрім того, на сесії депутати фракції «Європейська солідарність» ініціювали звернення до Володимира Зеленського та до Верховної Ради щодо розширення пунктів плану.
Ці всі пункти, які ми там розписали, вони стосуються внутрішніх реформ, які надзвичайно важливі для нашої, ну, нашої безпеки і нашої сили, нашої міці. Тому що е, просто просити, просто просити, тоді це відчуття такого: ти жебрак, ти тільки просиш, а що ти робиш?
Людмила Зубко каже, пункти, які вони пропонують додати до плану перемоги, стосуються економіки, розробки нового озброєння та тотальної підтримки військових.
І коли ми говоримо про пріоритетність економіки, і коли всей світ бачить, як ми намагаємося вижити, як ми знищуємо корупцію, які пріоритети ми виставляємо, тоді нас підтримує всей світ.
Депутати Житомирської міськради підтримали ініціативу фракції «Європейська солідарність», тож незабаром підготують відповідні звернення до президента та Верховної Ради України.
Щоб вони зрозуміли, що ці пріоритети надзвичайно важливі, що на місцях ці питання турбують людей. Тому що саме на місцях ми тут підтримуємо свій бізнес, бо вони наповнюють наш бюджет. І ми хочемо, щоб ось тут всі зрозуміли, були включені, але і була підтримка від влади.
двадцять дев'ятого жовтня правоохоронці затримали двох бердичівських авторитетів, підозрюваних у вимаганні п'ятдесяти тисяч гривень у жінки. Поліцейські встановили, що організував схему заробітку сорокаоднорічний житель Бердичева, залучивши свого знайомого, тридцятидев'ятирічного місцевого жителя. Спільник мав чинити психологічний тиск на сорокаоднорічну мешканку міста, погрожуючи фізичною розправою і розголошенням особистої інформації. Починаючи з середини вересня, поплічники залякували потерпілу. Остання, в свою чергу, побоюючись фізичної розправи, була вимушена протягом місяця віддати чоловікам грошові кошти загальною сумою в десять тисяч гривень. Днями слідчі за силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення ГУ Н П в області затримали обох чоловіків при передачі їм ще десяти тисяч гривень. Під час обшуків в автомобілі організатора та за місцями проживання вимагачів поліцією вилучено мобільні телефони, документи та понад вісімнадцять тисяч гривень готівкою. Наразі слідчі поліції повідомили обом фігурантам про підозри у вимаганні за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Судом їм було обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Чоловікам загрожує позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.
На початку цього року президент Володимир Зеленський ініціював створення нової економічної платформи «Зроблено в Україні», покликану підтримати вітчизняних виробників і підприємців. Наразі проєкт активно реалізовують по всій території нашої держави, зокрема і на Житомирщині.
Це низка різних ініціатив. Це і перекваліфікація для людей, які хочуть змінити свій фах. Це і програма національного кешбеку, який кожен може скористатися цим, купуючи українські товари Буде невелике повернення до трьох тисяч гривень на місяць можна отримати від держави. Це і програми для підприємців. Більше шістнадцяти тисяч видано вже невеликих мікрогрантів для ФОПів. І дуже якісні взагалі показники. п'ять мільярдів гривень видано, три мільярди вже повернулося в бюджет. І це життя малого бізнесу, малого підприємництва.
Одним з таких мікрогрантів скористався ветеран російсько-української війни Олександр Карпович. Захисник отримав поранення, демобілізувався і вирішив відкрити власний бізнес. Ще до повномасштабного вторгнення чоловік займався ремонтом автомобілів і зараз повернувся до улюбленої справи.
У мене шиномонтаж, С Т О, тобто як і ремонт, ну, тобто, по, по суті, ремонт автомобіля повністю всього, від колес до електроніки. Зараз я один і ще двоє на стажировки.
Загалом на території нашої держави відкрили вже сорок п'ять офісів, зроблено в Україні. На Житомирщині донедавна таких було два – у Житомирі та Звягелі. Днями ще один запрацював у Коростені.
Мета офісу – це консультація будь-яких, будь-якої людини, громадянина, який до нас звертається, стосовно програм, які реалізуються Державною службою зайнятості, Міністерством економіки, ініційовані. Це, наприклад, гранти на власну справу, це гранти для наших ветеранів та ветеранок, а також всі програми Міністерства економіки, це п'ять сім дев'ять, це гранти на переробну промисловість, це є оселя для наших громадян.
Усі консультації в офісі зроблено в Україні, безкоштовні. Тож громадян закликають звертатися та розвивати власну справу.
Пропоную залучати, заходити до наших офісів, тому що ми готові безкоштовно надавати не тільки консультацію, а й допомогти в разі необхідності з заповненням заявки, бізнес-плану на подачу на грант.
Офіс зроблено в Україні. У Коростені працює з понеділка по п'ятницю з восьмої ранку до сімнадцятої нуль нуль вечора. А також можна звертатися на гарячу лінію, номер якої ви бачите на екрані.
Сьогодні вручаємо відзнаку міського голови Захарцю Василю Васильовичу, який закінчив військову академію міста Одеси. Після випуску відразу став до лав дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади. Пройшов посаду від командира десантно-штурмового взводу до командира десантно-штурмового батальйону. З дві тисячі шістнадцятого року по теперішній час приймав участь в бойових діях. Кавалер орденів Богдана Хмельницького другого та третього ступенів. Користується повагою та авторитетом серед командирів та військовослужбовців. Є прикладом для особового складу щодо мужності та стійкості. дванадцятого нуль третього двадцять другого року поблизу населеного пункту Ізюм завдяки вмілим діям підполковника Захарця Василя Васильовича вдалося зупинити просування тактичної групи противника. В ході бою більшу частину техніки вдалося знищити. Підполковник Захарець Василь Васильович особисто знищив Б М П противника з гранатомету Але, на жаль, в ході бою отримав важке поранення внаслідок влучання танку противника по позиції, де перебував Василь Васильович. Після лікування та нетривалої реабілітації в травні двадцять другого року повернувся до виконання службових обов'язків. чотирнадцятого травня двадцять третього року в ході одного з боїв на позиціях батальйону під час артилерійського обстрілу отримав важке поранення. В результаті вчасної евакуації вдалося врятувати його життя. Але, на жаль, не вдалося зберегти його нижню кінцівку. Проходив тривалий курс реабілітації та, незважаючи на групу інвалідності, по даний час продовжує виконувати військову службу. Дякую, Василь Васильович.
Розпочався останній місяць осені, а на дворі ще доволі тепло. Синоптики кажуть, надалі погода буде нестабільною.
Початок листопада одразу розпочався бурхливими атмосферними процесами. Найближчими днями через територію Житомирщини переміститься серія атмосферних фронтів, внаслідок чого погода буде змінюватись.
Перші дні місяця будуть доволі холодними та періодично дощитими. Окрім того, житомиряни відчуватимуть поривчасті вітри.
Вдень опади припиняться і навіть розраховуємо на сонячні прояснення, але для настрою це мало що додасть, тому що холод зробить свою справу. Вночі ще буде досить тепло, вісім-десять градусів тепла, а протягом дня температура повітря буде знижуватися і ввечері матимемо всього один-два градуси з плюсом.
Уже вночі другого листопада на територію Житомирщини зайде холодний атмосферний фронт з півночі, який принесе нам похолодання.
Фронт буде супроводжуватись дощем, але швидкість велика фронту не дасть дощам наплакатися як треба, тому дощі будуть такими неістотними. А <clears throat> очікується подальше зниження температурного режиму. Вночі вже морози посиляться на півдні до трьох градусів, на півночі області навіть до мінус п'яти, і вдень так само матимемо скромні результати два-чотири градуси тепла.
Наступний атмосферний фронт завітає до нас четвертого листопада та знов принесе на територію нашої області штормовий вітер п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду.
Надалі погода, починаючи десь уже шостого листопада, морози повністю припиняться і на Україну почне надходити тепле повітря, тому після шостого очікуємо на повільне підвищення температурного режиму, а морози відступлять.